Познайомимося із прикладами вживання особових займенників в ролі непрямого додатка і pronomi personali indiretti oggetto, які відповідають на питання «a chi» – кому. Зазвичай вони ставляться перед дієсловом. Mi dai un libro? Дай мені книжку. Ti scrivo una lettera. Я пишу тобі листа. Gli scrivo raramente. Я пишу йому рідко. Le da una mela. Він дає їй яблуко. Ci porta le fotocopie. Він приносить нам фотокопії. Vi telefono domani. Я подзвоню вам завтра. Gli scrivo raramente. Я пишу їм рідко. Якщо в реченні ми маємо конструкцію дієслово плюс інфінітив, то непрямий займенник може стояти або перед інфінітивом Gli devo scrivere una lettera, або після дієслова. В останньому випадку займенник пишеться разом з дієсловом. Devo scrivergli una lettera. Я маю написати йому листа. Сильна форма, або вона ще називається наголошеною, вживається для всіх доповнень, що вводяться прийменником. Parlate di me? Ви говорите про мене? Vai da lui? Ти йдеш до нього? Questo regalo compro per lei. Я купую цей подарунок для неї. Сильна форма зазвичай ставиться після дієслова. Непрямі займенники третьої особи множини мають дві форми – gli та loro. Займенник loro вживається рідко і завжди стоїть після дієслова. Gli scrivo una lettera. Scrivo loro una lettera. Я пишу їм листа. Складіть та запишіть у коментарях декілька прикладів із особовими займенниками в ролі непрямого додатка. Buono studio, alla prossima!